Всім привіт! З вами Яна Вишивана і ви на моєму каналі. Хоч із запізненням, але сьогодні хочу підвести підсумки свого вишивального літа дві тисячі двадцять третього. Я на початку літа ставила собі грандіозні плани, і я це зробила спеціально, тому що мені краще задавати високу планку і знати, знаєте, до чого мені треба йти, що мені треба вишивати, мені так ліпше, ніж, знаєте, поставити мінімум і навіть цей мінімум не вишити. Тому краще мені завжди планка висока. Своє літо я провела у бабусі і взяла до неї такий великий пакет зі своїми вишивальними наборами, щоб вже бути впевненою, що в мене все є, я до всього готова і я там буду вишивати. Але, звичайно, життя вносить свої корективи, так склалися обставини, що наприкінці літа я були такі дні, що не вишивала, а були дні, що я вишивала зовсім трішки. І те, що я собі там планувала, що тоді я вишию це, зніму відео, потім це, це не склалося. Але я не шкодую ні про що, тому що, ну, як має бути, так і буде. Знаєте, мені все рівно є що вишивати, і це добре. Тепер не буду довго говорити, давайте перейдемо до моїх готових вишитих робіт. Отже, цю роботу я не показувала в своїх вишивальних планах. Кому цікаво, які у мене були вишивальні плани, я залишу посилання в інфобоксі на це відео. А зараз вам покажу роботу. Вона, я її ніде не показувала, але я її вишила. Ну, я не знаю, як правильно сказати. Ось дивіться. Так, можливо, трошки далі, ось, щоб ви побачили. В кадр якось так поставлю. Отже, це годинник від торгової марки Virena, артикул сто один. Ну, звичайно, він не оформлений, вишита заготовка. Про оформлення я вам пізніше розповім. Отже, розмір цієї роботи двадцять п'ять на тридцять три сантиметри. Тут шістнадцять кольорів бісеру і в загальному вісімсот, ой, вісімсот, вісім тисяч триста тридцять дев'ять бісеринок. Ось так гарно виглядає. Е, насправді тут мали бути, отут де цей мопед, мали бути фіолетові кольори, але я їх замінила на червоні, тому що цей годинник я хочу подарувати. Ну, звичайно, годинник, я розповідала, що до оформлення ще далеко, але ж. Е, тут в нас три кольори рубки, і найменше кольорів тут було, здається, це отут серединка ромашки, оці такі жовтенькі. Ну, рубка не дуже гарно всюди лягає, тому що стик е, круглого бісера і рубки, тому вона трошки де-не-де такі Де-не-де рубка гарно, ось тут, бачите, лягла в цій, наприклад, ромашці, а тут так, як, як де прийшлося. І найбільше це було а, тут бісеру, ви не повірите, але тут в волошках блакитний, оцей ось такий блакитний, його найбільше. Ну і так, далі трошки поставлю. А, значить, з приводу оформлення я розповім. Я купила стрілки у торгової марки Virena, але вирішила замінити а, ці стрілки на зовсім інакші. І я думаю, як під скло чи не під скло, ну такі поки розглядаю різні варіанти. Але в загальному мені дуже подобається, і я маю надію, що я подарую цей годинник тому, кому я хотіла. От, переходимо далі. Наступна моя робота – це ось такий фіолетовий гномик від торгової марки Wonderland Crafts або Чарівна країна. Артикул еф ел кей двісті десять, розмір його дев'ять на сімнадцять сантиметрів, вісім кольорів і одна тисяча дев'ятсот п'ятдесят дві бісеринки. Він мені дуже сподобався. Чомусь мене літом тоді хотілося вишивати саме роботи зимові. Ось дуже гарно він виглядає, такий яскравий, насичений. І в пару цьому красенню я вишила ось такого синього гномика від торгової марки Wonderland Crafts. Артикул еф ел кей двісті вісім, розмір вісім з половиною на дев'ятнадцять сантиметрів, десять кольорів і дві тисячі сто вісімдесят п'ять бісеринок. Мені дуже сподобалося їх вишивати, суцільне задоволення, буквально на кожного гномика я десь вишивала від двох до трьох днів. Ну, це такі, знаєте, коли а, насичені дні, але все рівно я встигала їх вишивати. Наступна моя робота – це ось такі чудові ведмедики Love від торгової марки woodstitch, артикул ес ейч нуль сорок п'ять, розмір цієї композиції, як так можна сказати, п'ятдесят три на двадцять сантиметрів, двадцять два кольори і в загальному дев'ять тисяч шістсот п'ятдесят одна бісеринка. Вишивати цих ведмедиків так само було суцільне задоволення. Мені подобається підбір кольорів. Вишивалося все по ключу. Єдине, тут один єдиний такий е, номер бісеру, це в носику, він замінений. І зараз ближче покажу вам кожну фігурку. Ось така буква L, дуже гарні ці ведмедики. Ось так гарно виглядає ця O. Наступна буковка – це буква V чи Y. Ось так, ближче вам покажу, дуже гарно підбір. Мені подобається. Зараз тут в носику такий Відтіночок цей темніший, він замінений. А так, дуже гарні кольори. І буковка І. Ось такі ведмедики. Дуже мені подобається ця робота, гарна, така насичена і не, не маленька, так вам скажу. Наступну готову роботу я не покажу, тому що а, подаровано, але вставлю вам фотографію. Це ось такі, такі дві обкладинки для картки подвійної від торгової марки Сузір'я Єдинорога, артикул десять сорок дев'ять. Розмір однієї сім на одинадцять з половиною сантиметрів, три кольори ді ем сі, п'ятсот п'ятдесят сім хрестиків плюс бекстіч. Я вперше вишивала торгову марку Сузір'я Єдинорога, але мені дуже сподобалося, я отримала масу задоволення. І спершу я дуже боялася, що мені треба вишити одну таку обкладинку, а потім ідентичну вишити знову. Я переважно, якщо вишиваю, то завжди в одному екземплярі, тому що а, щось подібне вишивати мені потім не цікаво. Але в цьому випадку мені захотілося зробити подарунок, і ці дві обкладинки було подаровано моїй мамі і моїй хресній мамі. Вони були дуже задоволені, тішилися, і хай їм носиться <laughs> ці обкладинки, і вони, коли будуть дивитися на них, згадувати про мене. Наступна моя робота – це ось такий браслет на штучній шкірі від торгової марки Wonderland Crafts або Чарівна країна, артикул еф ел бі бі нуль тридцять три, розмір три на двадцять два сантиметри, чотири кольори бісеру і дев'ятсот двадцять три бісеринки. Мені дуже сподобалося. Я впевнена, що я ще буду щось вишивати від чарівної країни, саме ці браслети. Там дуже великий асортимент таких браслетів, і мені здається, це чудовий і дуже гарний подарунок. Ось так. Я вишивала його під вишиванку собі, ось такий візерунок, ну, гарно, гарно. На сонці це взагалі виглядає зовсім по-інакшому і дуже-дуже гарно. І ще одна готова робота від торгової марки Abris Art, Святий Рівноапостольний Кирило, артикул А А нуль тридцять три, розмір двадцять три на тридцять сантиметрів, чотирнадцять кольорів бісеру і сім тисяч триста тридцять сім бісеринок. Ви знаєте, я цю роботу вишила, але мене чекало розчарування, тому що, як ви можете побачити, тут майже стерлася фарба, і я дуже розстроєна, особливо на обличчі. Ось тут борода, ну, стерлася, практично стерлася. Я вишивала на руках, тому що мені так було зручніше. Я вишивала спочатку на снапах, але мені було не так зручно, я вишивала на руках. Тут де-не-де ви можете побачити ось такі заломи, вони не зникли. Цей набір я купувала в дві тисячі дев'ятнадцятому році, і лише через чотири роки я наважилася вишивати. Але я не очікувала, що фарба під час вишивки почне зникати, по, су- по суті витиратися. Ну, тут ще де-не-де нічого, ну так, знаєте, книжку він тримає, то ще так. Але саме зображення, от подивіться, там, де очі, борода, ну я не очікувала, що в мене буде, що так буде, знаєте. В загальному мені подобається підбір бісеру, все гарно, все чудово, але я тепер не знаю, що робити, знаєте, ну так, можливо, трошки стягнулося. Ясно, що, наприклад, при оформленні воно би розтягувалося. І тепер я не знаю, що я маю робити з цією роботою. Е, мене просто, знаєте, шок. Шок, шок від того, хоча Breeze Art – це така торг-, хороша торгова марка, але тут мене чекало розчарування. Хоча я багато дивилася на Ютубі роликів, саме хто вишивав ікони, іменні ікони від Abris Art, це чудово, я не знаю. Мене, знаєте, дивує те, що чому раритетні набори якісь Dimensions, які люди там рік випуску там в дев'яностих роках, там тридцять років набору, і люди все рівно вишивають, тканина не змінює свого кольору, нитки так само, нічого їм не бракує, а тут три роки, ну, можна сказати, три, бо я в кінці дев'ятнадцятого купувала, лежало собі мій набір, я нічого з ним ніде не робила, і тут така, ну, ситуація, я трошки розстроєна. Тепер я не знаю, що я маю робити з цією роботою, просто її скласти чи оформити. Тут для мене дилема. Розумієте, ось такі заломи, тут так само ось залом. Залом. Я не хотіла її прасувати, тому що я чомусь побоялася. Хоча е, виробник пише, що можна е, через вологу, вологу тканину зі зворотньої сторони попрасувати, але я цього боялася. Ну і, знаєте, якщо фон ще тут де-не-де нічого, але саме обличчя, ну, ось така, такі мене, таке чекало мене розчарування. Не знаю. Тому я трошки така у мене дилема в голові, хотіла зробити подарунок, а тепер не знаю, що я маю робити. Отже, переходимо далі.
І остання моя робота – це ось така Україна, Петриківський розпис. Це спільний проект Юлії Будулуци та майстерні Magic Twig. Я побачила цю схему, верніше заготовку в Інстаграм, мені дуже сподобалось, і я собі замовила у торгової марки Magic Twig. Кому цікаво, я залишу посилання в інфобоксі на цю майстерню, вони дуже багато роблять цікавих заготовок, бірки роблять і мені, ну, там великий асортимент, кому цікаво, заходьте і дивіться. Отже, сама заготовка, розмір її шістнадцять на одинадцять сантиметрів, тут двадцять два кольори ді ем сі, і по схемі йшло тисяча сімсот шістдесят три хрестики, вишивалися в дві нитки. Також тут йшло шістдесят французьких вузликів, в дві ниточки, в дві намоточки вишивалося, і тисяча шістсот п'ятдесят вісім бекстічу вишивалося в одну, в дві нитки. Ну, бекстіч у мене тут такий доволі був цікавий.
Тому що там були певні нюанси. Ой, я так намагаюся сильно не ставити цю карту в підставку, бо я потім боюся, що я його не витягну, я хочу його сховати поки що, принаймні, цю роботу. Дуже гарна, мені подобається підбір ді ем сі, така калина, квіти, ну, краса. Дуже гарно, і надпис сам по собі. Я знаю, що в майстерні можна, ну, дівчата питали карту таку, але можна замінити надпис, якщо хтось хоче щось своє написати. Ну, то треба в майстерні питати. А так, в загальному, я вважаю, що це дуже гарна робота. І маю ще одну незавершену роботу, і зараз я вам її покажу. І ще я розпочала вишивати ось такий новорічний експрес від торгової марки woodstitch, артикул ес ейч нуль шістнадцять, ось такий паровозик, розмір тут вказаний вісімдесят на сімнадцять сантиметрів і двадцять один колір, ось такий паровозик. Я догадала, що я встигну вишити весь паровозик, але ж обставини склалися так, що мені потім в кінці було не до вишивки. І зараз вам покажу. Ось я вишила перший паровозик. Підбір по ключу, ось такий зворот. Дуже гарний сніговичок, який а, сидить та, в паровозику і буде вести наступні вагончики. І вишила ось таку ялиночку. Ну, чомусь мені ялиночка менше подобається. Не знаю, чомусь так по підбору, якась вона мені, ну, не така, не знаю. Цей низ дуже гарний, сам цей паровозик, але ось тут мені не дуже подобається, не знаю. Це суто моє бачення, але я вже вирішила, що перешивати не буду. Лишається мені вишити чотири заготовки. От, мої дітки просять, щоб мама пошвидше вишивала. Я, напевно, скоро розпочну вишивати ось ці заготовки, тому що цей новорічний експрес я ще купувала, мені здається, чи в двадцятому році, чи в двадцять першому, ще тоді, коли все було добре. З самого міста Бахмут мені присилали цю посилку, вона йшла майже по всій Україні, а от, і я ніяк не доходила у мене руки до її вишивки. Але тепер я вирішила, що я неодмінно до цього нового року, до Різдвяних свят обов'язково вишию цей новорічний експрес. От і всі мої роботи. Ну, їх небагато, але в кожну вкладено душу, час. І я тішуся, що маю маленьке хобі, яке приносить мені задоволення. Маю надію, що і вам також. Дякую вам за увагу, дякую, що ви провели цей час разом зі мною. Вишиваємо, перемагаємо. І з вами була ваша Яна Вишивана. Всього вам найкращого!